Соціальні проблеми і як їх розв'язувати.
Як діяти? Куди звертатися? Пояснимо все.
Що незвичне можна приготувати зі звичних продуктів.
Зробимо все легко, швидко і смачно.
Усе важливе на ранок, аби бути готовим до нового дня.
Сніданок.
Це про наше реальне
Життя.
У будні з 6:30 на 1+1 Україна. З понеділка по четвер.
Суспільно важливий проєкт на 1+1 Україна.
Розслідування на Рівненщині. Які злочини бурштинового магната покривали 20 років. Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.
Кашель – симптом респіраторного захворювання. Тому лікувати треба респіраторно, робити інгаляцію. Лордегіаль сприяє швидкому розрідженню та виведенню мокротиння. Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю.
Знаєте, що гірше за страшний сон? Прокинутися і побачити, що цей кошмар наяву.
Я знайду їх, і вони за це заплатять.
З понеділка по четвер о 20:30. З понеділка по четвер.
Кажуть, що в області працює диверсант. Вона мені здалася підозрілою.
Ми думаємо, що вона може бути навідницею. Мені треба йти.
Нове життя. З понеділка по четвер о 20:30 на 1+1 Україна.
Застуда? У ліжко, а я по Резістол. Резістол захищає від вірусів і бактерій, сприяє одужанню. Резістол – активне життя без застуди. Крекс, пекс, пекс. При застуді пий Фервекс.
Фервекс.
Скажіть мені чесно, для вас.